За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан.
Утримався.
Данило. Дудич.
Утримався.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк. Попівняк утримався. Пустовитюк.
За.
Проданюк нема. Пундяк.
Розумієте, то не
Сузанська. Тріла. За. Федорець. Кульмис. Чиж. Шаловило. Яценюк. 12 за.
Пропозиція не підтримана. Чи є ще?
11 утрималось.
А, ще є одна пропозиція.
12 утрималось.
Ще є одна пропозиція.
Павло Андрійович,
Хто за те, аби виключити з програми паспорт?
це мається на увазі в додатку номер 1.
З додатку до проекту рішення виключити паспорт, загальні характеристики.
Так. Паспорт загальний користування і ту цілу таблицю, тому що вона стосується паспорту бюджетної програми. Що таке бюджетна програма? Я роз'яснюю депутатам. Бюджетна програма – це коли є основна програма, яка визначає, які проблеми, як ми будемо вирішувати. Потім в бюджеті ми виділяємо гроші, і на підставі того робиться паспорт бюджетної програми, який затверджує голова. І питань тут нема. Ми гроші вже виділили. Нам треба тільки ту програму, після того паспорт програми Павло Андрійович затвердить. Нічого тут складного нема. Просто той, хто розробляв програму, я чому говорив, мають бути юристи і мають дивитися закон трошки.
Дякую. Ставлю на голосування. Маєте бланк? Ставлю на голосування пропозицію депутата про те, щоб в додатку до даного проекту рішення виключити паспорт даної програми. Хто за, прошу голосувати поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко.
Утримався.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич.
Утримався.
Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожак. Попівняк. Пустовитюк.
Утримався.
Ні-ні-ні.
Утримався, так як і ви.
Володимир Васильович, утримались? Утримався, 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 утримався.
Я утримуюсь. Тепер я побачу, як ви будете гроші платити.
Проданюк.
Та все заплатимо, не переживай.
Пундяк. Сузанська. Тріла. За. Федорець. Кульмис. Чиж. Шаловило. Яценюк.
Що вони голосують?
13 за.
Що?
11 утрималось.
Павло Андрійович, дозвольте з мотивів голосування.
13 за.
Шановні депутати, паспорт бюджетної програми має затверджений постановою Кабінету Міністерством фінансів і має певний вигляд.
Якісь лізе хто там лізе.
Зараз затверджуючи оту штуку, на наступній сесії Павло Андрійович знов нам її передасть, бо її казначейство не прийме.
Та нічого не буде передавати. Прийме, бо всі програми так приймають.
Попробуйте мені хоч одну букву тут поміняти, Марія.
Я нічого не поміняю, так як є, так і дам.
І ви побачите, і ви останетеся, Павло Андрійович, ну, з носом.
Переходимо до розгляду. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому поіменно. Хто за, прошу голосувати поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко. Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович нема. Оліярник. Пирожик. Нема. Марія. Попівняк. Поставитюк.
Утримався.
Проданюк. Пундяк. Сузанська. Тріла. За. Федорець. Кульмис. Чиж. Шаловило. Яценюк. 18 за.
Рішення прийнято.
7 утрималось.
Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до положення про порядок найменування і перейменування назв вулиць, провулків, проспектів, проїздів, площ та скверів в місті Яворові, затвердженого рішенням Яворівської міської ради номер 112 від 21 грудня 2015 року. Позитивний висновок комісії, зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування в цілому поіменно. Хто за, прошу голосувати.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовитюк. Проданюк. Пундяк. Сузанська. Тріла. За. Федорець. Ульмес. Чиж. Шалавило. Яценюк. 25 за.
Рішення прийнято. Наступне. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про внесення змін до положення про комісію з питань законності, регламенту, депутатської діяльності та етики, затвердженого рішенням Яворівської міської ради номер 16 від 17 грудня 2015 року. Позитивний висновок комісії. Додаємо, знаєте, що до компетенції даної комісії входить здійснення контролю за дотриманням статті Закону України про корупцію, а саме про конфлікт інтересів, де вони будуть здійснювати за тим контроль, що для мене особисто дуже важливо. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Проданюк. Пундяк. Сузанська. Оля. Тріла за. Федорець. Ульмес. Чиж. Шалавило. Яценюк. 25 за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про передачу з балансу Яворівської міської ради Львівської області на баланс оперативне управління комунального підприємства Яворівської міської ради стадіон імені Євгена Смука. Передаємо спортивний майданчик для гри в міні-футбол, збудований в минулому році, на баланс, і на виконкомі встановимо порядок оплати, я думаю, і будемо користуватися. Прошу.
Павло Андрійович, добре, що ви сказали порядок оплати.
Взагалі-то оперативне управління, якщо би ваш юрист подивився, передбачає передачу майна державного або комунального для некомерційних комунальних підприємств, для некомерційної діяльності. У нас стадіон є комерційним підприємством комунальним. І трошки неправильно буде трактування про передачу з балансу на баланс. Тут є про передачу в оперативне управління. В оперативне управління. Тут пов'язуються права користувача і права власника, а не фінансові документи. Тому би пасувало, щоб це питання називалося про передачу спортивного майданчика для гри в міні-футбол в оперативне управління комунального підприємства Яворівської міської ради стадіон імені Євгена Смука. І включити тут, крім 137 статті Господарського кодексу, включити ще статтю 78, що стосується саме комунального підприємства, яка регулює в Господарському кодексі. І в пункту першому, відповідно, передати спортивний майданчик для гри в міні-футбол комунальному підприємству Яворівської міської ради стадіон імені Євгена Смука, ну і далі по тексту.
Ну, а хто має передати?
Прошу.
Я перепрошую, але якщо так зміни вносити, то це фактично нове рішення, і воно відповідно має знову ж таки проходити комісію і знову ж таки виноситись на сайт на 20 днів.
Дякую.
Ми не можемо такі зміни аж такі. Якщо б вносили якесь там одне якесь речення, а це фактично нове рішення нам пропонується депутатам.
Значить, Павло Андрійович, я не вношу зміни, я подаю пропозицію і ще раз звертаю увагу, що ви не користуєтеся послугами своїх юристів.
Дякую.
І тому ця людина, яка писала, а писала, напевно, та ж сама, що програму, яка не володіє правом, знанням в області права.
Володимир Васильович, я дуже сильно перепрошую, мушу вас розчарувати, бо, власне, цей проект рішення складав наш юрист.
Дякую.
Так? Ну тоді виженіть його!
Ні.
Ну добре, ми передаємо на баланс, а хто передає? Ну не вказує.
Шановні, баланс – це є фінансовий документ, а оперативне управління – це є права користування і власності.
Ні, я до вашого. Ні, ну тут пише, що передає Яворівська міська рада. А в ваших словах там Яворівська міська рада не передає. То чи є, то значить той майданчик є.
А хто приймає рішення? Дідушка?
Все він проти мене.
Ні, ну вказати на чийому воно балансі є. Чий то є майданчик?
Ну якщо в нас нема на балансі, то ми не можемо прийняти рішення передати.
Як нема? Ну стоїть в нас на балансі. Як?
Ну то так буде вказано, так як є.
Є в
Ну, є в балансі, є.
Павло Андрійович,
Може, Марія Іванівна роз'яснить, от перебуває на балансі.
Ну ясно, воно було як незавершене виробництво, є декларація про готовність, і воно в березні місяці взяте на баланс.
Давайте я поясню,
В головній книзі воно що, які
Звичайно. Ну а як які на балансі то є, то як звичайно?
На комунальне підприємство «Стадіон» передасться, Марія Іванівна.
Ну і звичайно.
Воно є в головній книзі.
То для того
Що є,
То для того і робиться, щоб передати для них. Для чого воно нам?
Львівська ОДА теж чекає на то рішення, бо вони давали співфінансування на цей спортивний майданчик.
Просто,
Ставлю на голосування.
може просто на баланс комунального підприємства передати, не оперативне.
Володимир Васильович, чи знімаєте свою пропозицію?
Павло Андрійович, я знімаю свою пропозицію, але я вам ще раз звертаю увагу.
Я зрозумів. Добре, дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Мартинович. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пуставитюк. Проданюк. Пундяк. Сузанська. Тріла. За. Федорець. Пульмес. Чеш. Шаловило. Яценюк. 25 за. Один утримався.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Земельні питання. Про внесення змін в рішення Яворівської міської ради номер... Прошу.
Тут прийшли люди заявники, може послухаємо спочатку їх, щоб відпустити? 2 години.
Вони напевно, я питав їх перед тим, вони не то, що бажають виступати, вони бажають подивитися на процес голосування саме по їхньому, не по їхньому, а по питанню, яке їх цікавить. А їх цікавить питання останнє. Останнє? Прошу, депутати, давайте пропозицію про те, щоб дане питання... Хоча ви знаєте, що ми вже затвердили порядок денний, але в земельних питаннях... Я вже шукаю.
Можете знайти мені те питання? Шановні, хвилиночку тишини, будь ласка. Шановні депутати, хто за пропозицію депутата Вербенця про те, аби питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Кіндрат, громадянці Кіндрат Людмилі Євграфівні
Пропозиція спочатку.
розглядати зараз. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна.
Щоб перенести, зараз розглянути те питання.
Вербенець Уляна.
Не за питання, просто щоб перенести.
Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Поставитюк. Руденюк немає. Пундяк. Сузанська. Тріла за. Федорець. Кульмес. Чиж. Шалавило. Яценюк.
Позиція підтримана. Переходимо до розгляду питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Кіндрат Людмилі Євграфівні.
78.
Зауваження, пропозиції?
Можна по тому питанню, що то є за цей, що негативний?
Прошу.
Ні, чому негативний?
Іде депутат до слова.
Шановні депутати, шановний голово, присутні. Значить,